Вітаю! Огляд подій за двадцять третє грудня. Сумська область, було чотири обстріли, до п'ятдесяти прильотів. Об одинадцятій годині ранку село Майське, Краснопільська громада, десять прильотів з мінометів. О чотирнадцятій годині Есманська громада, село Студенок, двадцять артилерійських прильотів. О шістнадцятій годині село Попівка, Краснопільська громада, дрон скинув вибуховий пристрій. І також у цей же час знову Есманська громада, автоматно-кулеметний обстріл. І така цікава новина, ви вже, мабуть, бачили, вона була у всіх пабліках і, і, і у новинах. Тероборона Сумщини знищила російську диверсійно-розвідувальну групу. Це відбулося зранку вчора. Група з десяти російських військових перетнула державний кордон України поблизу села Високе, Краснопільська громада. Місцеві тероборонівці вступили в бій з цією Д Р Г, вбили мінімум двох ворогів, інші втекли назад до Росії. Наші бійці не постраждали. По новинам України. десять, сто тисяч дев'ятсот п'ятдесят ліквідовано особового складу, <clears throat> плюс п'ятсот п'ятдесят за сьогоднішній день, три тисячі п'ять танків, плюс два, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість Б М П, плюс п'ять, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири артилерійські системи, плюс шість, чотириста чотирнадцять Ер Ес Зе Ве, плюс один. Українська авіація уразила сім районів зосередження, і ракетні війська, артилерія України вразили два пункти управління, два склади з боєприпасами та одинадцять районів зосередження живої сили. А росіяни зробили один ракетний обстріл, чотири авіаудари і шістнадцять <clears throat> обстрілів з Ер Ес Зе Ве. По фронтам. Російські і українські військові підтверджують цікавий факт, що російські терористи мруть не лише від куль та снарядів, а й від голоду та холоду. І це є причиною бунтів не лише серед звичайних чмобіків, а й серед демотивованих командирів. Більш того, вони реально самі також знищують свої склади з Б К, щоб не воювати і не получати відповідь від нас.
Гіркін, він же Стрілков, повідомив, що у Бахмуті вагнерівців витіснили назад до міського звалища, яке вони з тяжкими боями брали, якщо пам'ятаєте, ще два місяці тому. Зараз вони там у наших старих окопах чекають, що їх далі будуть гнати. До речі, у Бахмуті наші воїни придумали дуже хитру протидію вагнерівцям на їх тактику, про яку я розказував, що вони атакують маленькими групами по десять чоловік, залітають у окопи, бросають гранату, потім залітають і навіть під вогнем своєї ж артилерії. А за ними вже йдуть там копачі, верблюди, там тащать міномети, боєприпаси, і, і таким чином вони укріпляються. І так повільно, але все ж продвигаються. Так ось, наші почали, знайшли дуже ефективну протидію. Вони почали мінувати ці окопи. Навіть для цього облаштовують хибні бліндажі та окопи. І коли в них заскакує ворог, ці окопи просто підривають заздалегідь закладеними туди мінами. Є декілька відео, де вагнерівці просто лежать вздовж дна цих окопів, вже загиблі від цих мін та гранат. Ну, така дуже проста та ефективна протидія ворогу. А, причому те, що є на відео, знищена група дуже не схожа на звичайних там зеків. Вони добре екіпіровані, мають трофеї на собі. Отак. До речі, ще про вагнерівців Білий дім повідомив представник Ради національної безпеки США Джон Кірбі, що Пригожин витрачає на війну проти України сто мільйонів на місяць доларів. І ще він сказав цифри: у П В К «Вагнер» завербували п'ятдесят, п'ятдесят тисяч найманців, серед них близько сорок тисяч колишні ув'язнені з російських колоній, а інші контрактники. По обстрілам вночі прилетіло по одному із штабів окупантів в місті Токмак. Повідомляють, що накрили штаб вагнерівців або кадирівців. Близько двохсот іранських дронів ще залишилось у росіян із останньої партії. Це повідомила пресофіцер оперативного командування «Південь» Гуменюк. Це дуже розлютило Іран, а також і заява Зеленського у Конгресі США з приводу того, що Іран надає озброєння Росії. І представник Ем Зе Ес Ірану Насер Канані заявив офіційно: ще раз наголошуємо, що Ісламська Республіка Іран не експортувала жодної військової техніки жодній з сторін для використання у війні в Україні. Ми завжди поважали територіальну цілісність країн, у тому числі України, і пан Зеленський повинен знати, що стратегічний терпець Ірану щодо безпідставних звинувачень не буде безмежним.
Ну, він сказав одне, а в свою чергу ізраїльський Мосад стверджує, що Іран хоче нарощувати, нарощувати, тобто він вже постачає постачання передових озброєнь Росії. Тегеран має далекосяжні плани щодо розширення поставок передових систем озброєння Росії. При цьому він намагається ховати цю діяльність під завісою секретності. От ізраїльська розвідка що каже. Маріуполь. Там знесли драмтеатр. Окупанти знищили пам'ятку Маріуполя і місце одного з найбільших жорстоких своїх військових злочинів. Нагадаю, що шістнадцятого березня на драмтеатр скинули авіабомбу і внаслідок страшенного вибуху, там, за різними даними, загинуло кілька сотень людей, включно з дітьми. Глава Міноборони Британії Уоллес повідомив, що боєздатність російської армії за триста днів війни впала на п'ятдесят відсотків. Концепція російської батальйонної тактичної групи, яка вже десять років пишається, якою пишається Росія цією своєю військовою доктриною, не витримує українського опору. По новинам мобілізації давно в нас не було, традиції повертаються. В Саратовській області підпалили воєнкомат, скинули пляшку з коктейля Молотова в приміщення будівлі. Ну, мабуть, там, де, там, де архів знаходиться. Білорусь. Ну, велика вірогідність, що те, що я зараз скажу, це фейк. Ну, але краще про це сказати, це було у декількох пабліках. Тому кажу, Збройні сили Р Ф можуть розпочати наступ з території Білорусі двадцять п'ятого двадцять шостого грудня, тобто післязавтра. За інформацією з кількох джерел, як я сказав, і з армійських підрозділів, російське угрупування в Білорусі готується до початку наступу. Його початок, за словами цих джерел, заплановано на, як я сказав, з двадцять, на ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте грудня. Імовірні напрямки основних ударів – це Сарни і Ковель. Демонстраційний наступ можливий на Київському напрямку, відволікаючи, а також можлива активність на Чернігівському напрямку. Зміст їх зводиться до того, що Зеленського в США і Медведєва в Китаї змусили, питалися змусити до переговорів. Китай та США вимагають переговорів, як кажуть, з обох країн. Р Ф має вивести війська з території. Скептично будемо ставитися все-таки до цієї інформації, ще раз нагадую, і оцінюємо її як спробу створити якийсь там інформаційний шум чи ще щось.
Під час повернення Зеленського з Польщі він зустрівся з президентом Анджеєм Дудою. Зустріч президентів тривала дві години. Лідери обговорили стосунки двох держав та результати візиту українського президенту до США. І в США чудова новина. Сьогодні вже схвалили бюджет і виділення майже сорока п'яти мільярдів доларів для України, про які ми вчора говорили. І я казав, що на протязі сорока восьми годин вони можуть проголосувати, а вони ось проголосували через там дванадцять годин. Сенат Конгресу США схвалив проєкт бюджету країни на двадцять третій рік обсягом одна ціла сім десятих трильйонів доларів, і в який включили ці сорок п'ять мільярдів. І відомо, що видатки ці сорок п'ять будуть розподілятися: двадцять вісім мільярдів військова допомога, тринадцять економічна допомога і п'ять мільярдів гуманітарна допомога. Одночасно країни джі сім виділяють Україні ще тридцять два мільярда бюджетної допомоги на двадцять третій рік. Ця сума включає вісімнадцять мільярдів євро від Європейського Союзу. І Нідерланди наступного року вже повідомили, виділяють і забили це в свій бюджет два з половиною мільярди євро на підтримку України. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Марк Рютте після телефонної розмови з Зеленським. Ці кошти підуть на військову та гуманітарну допомогу, на ремонт інфраструктури і фінансування роботи фахівців для розслідування воєнних злочинів. Ну, які сьогодні у нас доларовий та євровий такі до-, доларопад. Ну, нагадаю, що бюджет України власний трохи більше сорока мільярдів, а нам ще виділяють от тільки за сьогодні сумарно вісімдесят мільярдів. І це ще ж не всі плани, які нам повідомили. Цікаві новини надходять з приводу поранення Рогозіна в ресторані «Шишбеш» вчорашній під Донецьком. Вже точно відомо, що поранили його в задницю. Російські солдати і офіцери ось масово обурені Рогозіним та його пораненням. Вони кажуть: ми тут потопаємо в багнюці, або нас виморожує холод, ми спимо на землі покатом і обіймаємось з калашем. Нам не вистачає магазинів і броні, за нами полюють Б П Л А, нас вбивають снайпери, на нас падають хаймерси і нас криє арта. А героєм цієї війни зробили Рогозіна.
Мужній начальник побував у Донецьку та отримав по дупі. Хай ця куля багато змінить в його голові, навіть якщо потрапила у дупи. Ну, ось так російські військові оцінюють це поранення. А також по цієї новини у дружини Рогозіна Тетяни, яка була на цьому банкеті, серйозна контузія. І стан Рогозіна вже погіршився. За оцінками лікарів, осколок, що потрапив у хребет Рогозіна, витягти не вийде. І ще повідомляється про поранення багатьох високопосадовців Ел Де Ен Ер та керівництва Роскосмосу, які були запрошені на святкування цього дня народження. Ну, я хочу ще повернутися до пакету допомоги від США, тому майже на два мільярди доларів. Сьогодні вже є аналіз, що там буде і, і наскільки воно нам необхідно. Ось, тому три такі, чотири важливі пункти. Перший. Нарешті наше військо матиме З Р К, який здатний збивати саме балістичні цілі, що вже покращує можливості нашої П В О. А, а то, якщо пам'ятаєте, в один із осінніх місяців була ситуація, коли орки випустили по нашим об'єктам та містам двадцять дві балістичні ракети «Іскандери», а вдалося нам збити лише три. Так от, Петріот – це цілий комплекс, який інтегрований в мирову загальну систему оборони. І ми отримали також цей допуск в цю систему. Петріот через систему супутників бачить ракету або літак в момент пуску, де б вони не знаходились, і приймає комплексне рішення, яким П П О цю ціль краще знищити або Петріотом, або там Ірісом, або Насамсом, або С триста, або ще чимось. Це, по суті, це огромний командно-аналітичний пункт. Це рівень надсучасної армії. А у Росії проти нас воюють чмобики. Ну, просто капець. А другий такий висновок а, з приводу от снарядів сто п'ятдесят два міліметри, сто двадцять два та до танків. Білий дім виділяє ресурс на виробництво ста тисяч снарядів до танків, п'ятдесят тисяч до градів і сорок п'ять сто п'ятдесят два калібру і двадцять сто двадцять два. Це саме той американський ленд-ліз, от, без якого не спрацює російський ленд-ліз. Ну, як відомо, ми ж затрофеїли дуже багато російської техніки, і танки, і, і гради, і, і САУ, і все інше. А стріляти нам вже ні з чого, тому, тому ці снаряди нам дуже-дуже необхідні. Навіть, може, більше, ніж техніка, бо у нас, наприклад, до тисячі танків, а стріляти ні-, нічим. А танки – це ж наступальна зброя. І Надаючи нам сто тисяч снарядів до танків, ну, ми вже можемо атакувати по, ну, майже по всьому фронту. Це вистачить для прориву або кілька ділянок, або всього фронту. І, до речі, росіяни дуже хвилюються з приводу от саме цієї допомоги, цього пункту. Третій висновок. С Ш А виділяє із армійських запасів п'ятсот високоточних керованих снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, це «Ескалібур». І, схоже, це відповідь на запит дати Зе Се У високоточну зброю, бо в умовах, коли орки починають діяти малими групами, дуже важлива не площа накриття, а саме точність влучання у ціль. Ну і четвертий висновок цієї допомоги, це він більш моральний, але дуже показовий. Майже, майже на два мільярди росіяни, які нам надають, росіяни можуть відповісти з зібранням м'яса там в двісті тисяч погано озброєних чмобіків. Для перемоги над кепсько оснащеною ордою у нас є краща зброя, досконаліша амуніція, високотехнологічне озброєння. А росіяни роблять ставки там на танки Т п'ятдесят п'ять середини прошлого сторіччя та, як я сказав, двісті тисяч п'яних мобіків. Всі новини, тихої спокійної ночі, миру нам.